Миру Божого, у цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більше божевільним і небезпечним, ми, міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воїн, хвороб, катаклізмів, у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет. Дивляться журналістів, політиків, блогерів споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все в цьому світі створено і тримається Словом Божим. Атоми, молекули, весь світ слухняні Слову Божому, тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже, адже Слово Боже і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: Пізнайте істину, а істина вас вільними зробить. Тому за рік на канали місії Слово Боже підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули біля 200 мільйонів разів. За останній рік запрошуємо вас приєднатися до місії. Підписуйтесь на телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах YouTube. Дивіться ці відео з відкровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтеся вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.